Тільки що пройшов через отой очерет, бо здалеку побачив, що там багато грибів. Там скільки грибів, це хана. Ти будеш в шокі, я серйозно тобі кажу. Два види грибів на тій стороні болота, яке зараз треба пройти. І там просто побачите. І ще один пеньочок із класною фламуліною, здоровенною і хорошою, свіженькою. Але ми його вже трогати не будемо, бо теж буде лишнє. Друзі, з наступаючим новим роком! Сьогодні буде багато цікавого контенту, але почнемо все ж таки з основного, це збору грибів, до яких ми зараз доходимо. А йти важко, коли хочеш знайти нові класні місця, то треба гарненько пошукати. От ми гарненько і пошукали, і знайшли. Ти бачиш їх? Ти бачиш? Для початку, да, фламуліни скільки.
Ага.
Диви, вішанок скільки.
Вішанка.
Там все повністю обросше, так як ти любиш. Ну, пошли.
Чого начать?
І що хочеш, то починай. Єдине, що ми ножика не брали. От прям <laughs> взагалі не брали ніякого ножика.
Ого.
Ага.
Ой, вона поцвіла.
Ти представляєш, скільки їх? Я то таке бачив. Я то таке багато разів бачив. А ти давно таке бачив?
Отам красиво.
Ти давно таке бачив? Гляньте, там весь стовбур обросший. І тут весь стовбур обросший. Оце дружина такого ще не бачила. А, і там далі, ще далі.
А оце теж глива?
То теж глива, тільки то вже вона пропала. То з першого осіннього заходу була в листопаді десь там. Ну що, я тебе вітаю. Для початку традиційно залишаємо лісовим жителям подаруночок на Новий рік. Бери кошика і рви те, що тобі подобається.
А оці жовті теж рвать? Чи тільки те?
Як забажаєш, як забажаєш. Жовті то старіші. Чим темніші, тим типа молодіші. Ось. Оці, типа самі молоді. Красота. <laughs> Гарний трутовичок такий. Ну це, власне, оце в мене такі лісосмуги, що я понаходив у себе там. Оце в таких лісосмугах повно, повно гливи. Немає конкуренції. І листяний такий, або листяна лісосмуга, де ростуть багато вішанок. Ну що, як твої
Оце ця молоденька.
молоденька, як твої відчуття? Ти ніколи таких вішанок не бачила, скажи.
Капець, їх тут багато.
І ще раз. Хто в мене на каналі буває часто, таку картину бачили вже. Коли всі стволи оброщі дерева цими вішанками, гливами. А от, наприклад, моя дружина ще цього не бачила. Ну, відривайся. <laughs> Повний кошик зараз буде гарантований. Трохи пізніше згадаємо за карту грибників України. Уже на сьогодні її підготував. Зачитаю всіх, хто відізвався. Зачитаю міста, з яких відізвалися. Але це буде трошки пізніше. Зараз дорвемо оці грибочки, кайфанемо по максимуму. Сьогодні 31 грудня, все ж таки дуже кортілося його провести от на початку дня саме у грибних місцях. І дружину повести, що вона пособирала, і самому кайфануть.
Під низом молодші.
Молодші, молодші. Та біля тебе всі молоді. От твої результати. Скільки? 5 хвилин і кошик половина вже, да? Та ти що, а на цій стороні дивися, тут хтось рвав уже, чи це ти рвала?
Ні, не я.
Красота. Коротше, тут грибів на мішок або й більше. Приблизно, да?
Ой, я з деревом зірвала.
Тут багато дуже грибів. Ми взяли одного кошика, нам більше не треба. Мало того, ми ще ці гриби поїдемо подаримо родичам. З Новим роком родичів поздравимо. Так, я тут знайшов гриба, здалеку не пойму, що це таке. Зараз покажу. Гляньте. Хтось такий рижий. Рижий, рижий. Долізти б до нього. Опля.
Хто такий? Ага, говорушка помаранчева. Дуже пізня, але вже пропавша. Але дуже пізня говорушка. Колір у неї такий прикольний. Дуже часто мені скидають фотки. Кажуть, ми лисичку здоровенну знайшли. Кажу, переверніть, покажіть ребра. А вони такі помаранчеві. Це вже не лисичка, якщо помаранчеві ребра. У лисички колір приблизно такий є, але коли перевертаєш, то там колір такий має залишитися. І зазвичай в них шапка не пряма, а така покручена, покручена в лисичок. Коротше, це не отруйний, але двійник лисички звичайної. Оце якраз саме той випадок, коли грибів дуже багато, наскільки багато, що вистачає просто прийти, назбирати собі, скільки тобі треба. Як на город. І йти далі.
Не інтересно так.
Так не інтересно, але
Прийшли, накосили і що?
Але скільки хотіла такого. Скільки просилася, візьми мене з собою в такі походи.
Повний кошик. 3 минути повний кошик.
Узяв, ну не 3, ну 10 хвилин, і у нас повен кошик.
З дорогою.
З дороги, це точно. Так, пішли ж зараз ще на фламуліни подивимося.
Хіба тільки подивимося.
<laughs> Ух. Да, може не першої свіжості, але здоровенні, здоровенні. Ти що? У нас глив повен кошик. Куди нам їх ще брати?
Це все.
Гляньте ось. Здоровані які. Це жесть. Робимо фото. Отако, яка красота. І клац. Пішли. Ти довольна? <laughs> Так, ну що?
Нямка?
Яка здоровенна покручена верба. Я не знаю, тут метрів півтора у ширину, мабуть. Підійди ближче. Заради цікавості. Просто порівнять.
Давай я.
Стій. Ха. І сховалася за вербою. Да, раніше їх дуже багато таких верб було у нас. Необ'ятних. А зараз дуже мало вже. Поспилювали, посохли, погоріли. Так, ну що, в принципі, дійсно, у нас вже грибів повен кошик. Пробігатися, дивитися далі, чи є тут фламуліни, вже якось немає ніякого сенсу. Тоді переходимо до наступного етапу цього відео. Карта грибників України. І з наступаючим новим роком усіх. Іди покажу гриби.
Ого!
Оце, диви, оти так ходиш, оце зараз роздітий, да?
І що?
Ти знаєш, яке сьогодні число?
Ні.
Місяць, ні?
Попий чайку воно.
Ну що?
Теплого. Диви, сонечко світить.
Жара!
Жара. Сьогодні який день? Що сьогодні буде вечором?
Новий год.
Новий рік. Сьогодні 31 грудня, а ми наче на природу виїхали весною чи осінню. Просто погулять у лісі. Скажи,
Угу.
який сьогодні день?
Сьогодні?
Да.
Вівторок, наверно.
А число?
Середа.
А число?
31 число.
Якого місяця?
Грудень.
Да, грудень.
Коротше, який сьогодні день буде?
Новий рік.
Новий рік.
Да. Ви відчуваєте, що сьогодні Новий рік? Я не знаю, ну сьогодні градусів 10 жари, мабуть.
Ні. <laughs> Да.
Красота.
Я не відчуваю.
Хлопці, ідіть покажу ще грибочки, які ростуть усе перед самим Новим роком. Пішли.
Давай.
Ви, малиш.
О, що там гриби?
Да, я таки бачу. Я таки бачу.
Що таке гриби?
На прошлом відео.
Оці гриби називаються опеньки зимові. А в нас зими немає, в нас осінь.
Угу.
Понятно.
Так, друзі, ну що, почнемо з чайочку. Чайок на природі саме то. Замість шампанського на 31 грудня. І тепер перейдемо до самого основного. Так, друзі, на початку року, у квітні весною, я започаткував карту грибників України. Я попросив вас, хто бажає долучитися до карти грибників України. Ви відзивалися, хто де збирає гриби, деякі вказували навіть свої імена. Тож за рік у нас вийшло таке. Читаю. Волинь, Полісся, між Кременчугом і Горішніми Плавнями. Це в одному повідомленні. Передмістя Луцька, Шпола, Зарічани під Житомиром, Дніпро, Олександрія, Вільнянський район біля Запоріжжя, Київська область, Вишгородський район, Світловодська, Аудиторівка, Чигирин, Красносілля. Це все одне. Люди збирають у цих місцях. Харків, знову Харків. Суховоля, Житомирська область, Січеславщина, Дніпропетровська область, Миргородщина. Виявляється, таке село є Миргородщина. Вітання вам усім. Вилкове, що на Дунаю, Чернігів, Львівська область, Черкаси, Франківщина, Дніпропетровська область, Івано-Франківськ, Львів, Житомирська область знову, Полтавщина, Прикарпаття, Обухівський район, Житомирська область знову, Харків, Сновськ, Черкаси, Дніпро, Боярське лісництво, Полтавщина, Тетяна Дніпро. Вітаю, Тетяна. Ви одна з небагатьох, хто сказали ще своє ім'я. Хто не вказав своє ім'я, можете написати знизу місто і ім'я, звідки ви родом або де ви збираєте гриби. Богунія, Житомирська область, Богунія, Соколова гора або Соколова гора, Чернівецька область, Черкащина, Бердичів, Рівне, Львівська область, Крехов, Копанка. Це все в одному. Місто Дніпро, Шульгівка. Львів Мар'яна, наша давна підписниця. Рівне, Кременчук, Житомирщина, Одеса, Київ, Миколаїв, Худяки, Кропивницький, Городищенський район, Хорошів, Волинська область, Карлівка під Полтавою, Одеса, Широке, Запорізький район, Гречані Поди, Криворізький район, село Котлярівка, Соснянський район Дніпропетровської області, село Городня, Любомльський район, Волинська область, а також Коростень, Сміла, Ніжин, Гайсин, Могильов-Подільський, Сарни, Київ, Новгород-Сіверський, Гайворон, Хуст, Перещепино, Бобринець. Також нас люди дивляться і відгукуються із інших країн. Ми, само собою, не внесли їх в цю карту, але тим не менше ми за вас згадаємо. Норвегія, Ліллехаммер. Норвегія, Ліллехаммер. Ледь вимовив. Вітання Норвегії. Польща, Німеччина, Італія, Черкаси, Світлана, наша давня підписниця, з якою ми, до речі, вже раніше збирали гриби. США, Італія, Золотоноша. Люди із Золотоноші, які живуть в Італії. Вам теж вітання. Чехія, Таїланд, Туреччина, Іспанія, Велика Британія, Словаччина. Також інші є країни, але я указав тільки тих, хто відізвалися в моїх відео на моє прохання у створенні загальної карти грибників України. Тож, карта грибників України я зараз сюди добавлю, а також добавлю її у суспільство на моєму каналі. Кому буде цікаво, подивитися, я навіть зроблю посилання, що можна буде перейти і подивитися на свої міста, на крапочки з містами, де ви знаходитеся. І так ви побачите, наскільки нас усіх багато. Можливо, в наступному році ми це все продовжимо. Дай Бог, щоб було поменше сирен і поменше, само собою, небезпеки. В цьому році дуже багато доводилося подорожувати, і не так, щоб хотілося, а доводилося. Але зустрічав багато цікавого природу, цікавих людей, цікаві місця. Але де б я не був, що б я не робив, я все ж таки намагався хоч трошки виходити на природу. Не тільки для свого контенту, а для своєї душі, так як я із самого дитинства звикший ходити на природі і бути в природі. Натомість я знаходив дуже багато грибних місць, дуже цікавих місць, в тому числі з ягодами і з звірами. Траплялися різні пригоди зі мною. Я проїздив майже всю Україну в цьому році, де б я не був, що б я не робив, я все ж таки там чи там заходив. На жаль, через свою роботу я не можу розказувати про локації, але ті, хто дивляться за мною, все ж таки хоч трошки розуміють, де я міг знаходитися. Якщо я трошки пропадав із каналу, це означало, що я знаходився в таких місцях, яких не можна показувати. Тому, сподіваюся, в наступному році відео будуть продовжуватися. Хотілося б вже, звичайно, поменше їздити, Але якщо їздити, то з цікавими новинами і з цікавими людьми і в цікавих місцях. Для того, щоб надалі знімати вам контент, для того, щоб вам було цікаво його дивитися. Сподіваюся, ви багато чого навчилися не без моєї допомоги в цьому році. Сподіваюся, вам було цікаво в цьому році на моєму каналі. Для тих, хто тільки додався, я вас запрошую доєднуватися до нашого суспільства, бо контент, я надіюсь, не буде завершуватися. Якщо закінчиться війна, ми зможемо далі розвиватися і робити ще більше і більше цікавіших відео. Передаю привіт усім, кого назвав, кого не назвав. Вітаю з наступаючим новим роком. До зустрічі в новому році. Усіх обняв і всім пока. Що ти там знайшов?
Ось, річка грибів.
Скільки ти грибів знайшов? То ви знаєте, що це за гриби?
Я не знаю. Не.
А вдруг це отруйні, вдруг це поганки.
А тут немає погано.
А хто це?
Оце те, що ми собирали.
Маслюк, мабуть.
А чого маслюк?
Не знаю.
Ні, це не маслюк.
Не знаю.
Бо ти один гриб, що заповнив, це маслюк?
Ні.
Ладно, біжіть несіть кошики. Це зимовий опеньок, фламулінка.
А, всіх наступаючим Новим роком.
Всіх з наступаючим Новим роком!
До зустрічі.
До зустрічі!